Тепер поговоримо із народним депутатом України, першим командиром полку «Азов» Андрієм Білецьким. Він є гостем нашої студії. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
А як ви взагалі оцінюєте е, польоти дрона у сесійній залі Верховної Ради України? Бо ваш колега по е, фронту, скажімо так, народний депутат із позивним «Зола» казав е, про те, що на передовій тих дронів не вистачає, а тут вони по Верховній Раді літають вартістю в, один, в одну тисячу доларів. Ну, просто ваш коментар.
Ні, ну це насправді іграшка, яка передовій однозначно абсолютно не потрібна, тому що вона, ні, вона не вітрозахищена, вона не зможе виконувати будь-яких там, крім, крім іграшкових якихось завдань, тому, ну, черговий цирк звичайного цирку Української Ради, все.
Тобто оце, оце не підійде, ні?
Про що можна ще говорити?
Ну, а вона може фіксувати дійсно, хто там кнопкодавить, чи, ну, і, і потім куди з цим відео йти? Оце кнопкодавив, ми зазняли, і що далі?
Ну, я думаю, що і так у нас тисячу разів фіксується кнопкодавство, і всі це чудово знають, ми знаємо прізвища і так далі. Е, у нас що, є воля е, ці питання вирішувати? Якщо це мова йде про провладні фракції, про коаліційні фракції, ну що вони самі, самі себе накажуть, а голосів не вистачає.
По Раді одне запитання. <clears throat> По Раді одне запитання. Депутати, я так розумію, все ж таки підуть у відпустку. Ви як? За те, щоб не закривати сесію і в будь-якому випадку, якщо потрібно, десь зібралися депутати? Тобто, чи ви очікуєте, що може щось таке статися, що депутатам доведеться зібратися? Чи треба закрити, роз'їхатися по відпустках, а потім вже восени збирати, там ближче до осені збиратися в серпні?
Е, ну, якщо вони раду не закриють, то все рівно більшість депутатів роз'їдуться по відпустках. І все рівно ми їх там до вересня місяця не побачимо в країні. Е, тому це, ну, ну, це буде піар-вхід і так далі, але це нічого абсолютно не змінить.
Давайте я розкажу коротко про сьогоднішнє рішення Ради, яке вже, напевне, принаймні мешканців колишнього Кіровограда розділило. Не знаю, наскільки там фракції. Верховна Рада України в рамках декомунізації перейменувала Кіровоград на Кропивницький, двісті тридцять голосів за. Варіанти були різні, яку назву має носити місто Кіровоград: Єлисаветград, Інгульськ, Златопіль, Кропивницький, Благомир, Ексампей та Козацький. Врешті-решт визначилися із назвою Кропивницький і назвали місто на честь видатного драматурга Марка Лукича Кропивницького, який фактично був корифеєм українського театру кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Отже, з цим зрозуміло. І хочу пана Андрія запитати, тому що тепер, я так розумію, місцеве населення там неоднозначне, як і було з Горішніми Плавнями. На вашу думку, нормальна назва? І чи дійсно, можливо, не варто так багато уваги звертати на те, чи це Інгульськ, чи Кропивницький перейменували, Кірова забули, якого фактично Сталін, до речі, і вбив. Ну і все. Чи можна якісь подальші рухи робити, там референдум проводити дійсно?
Ну, дивіться, зрозуміло, що населення, населення, ну, люди звикають до будь-чого. І, безумовно, люди, які там звикли шістдесят чи п'ятдесят років жити в Кіровограді, вони навряд чи згадають про там деталі біографії Кірова. Просто вони звикли до цієї назви. Вони будуть проти. Дина...
Декомунізація – річ абсолютно правильна. Забули люди Жданов, як колись називався Маріуполь, ніхто не може згадати цього. Забули в Донецьку, що місто називалося там Сталіно. Ну, забули, що Луганськ був Ворошиловградом, правильно, і всі звикли до назви Луганськ. І ніхто навіть не згадує, що ну як же так, це ж Ворошиловград насправді. Це абсолютно правильна, в принципі, позиція. Інша справа, що ми декомунізацію інколи робимо поспіхом, і друге, що ми інколи не даємо якийсь, ну, якийсь свій український сенс. Комуністичний прибрали, український не дали. Знаєте, пам'ятник знесли, на його місце нічого не поставили. Залишився пеньок, і не більше того. Зне, знесли пам'ятник, це правильно, це пам'ятник катам. Поставте щось українське, щось об'єднуюче. Пам'ятник воїнам АТО, пам'ятник українським князям, пам'ятник українським діячам там, культури, церкви, козацтва і так далі. От оцей от де, де, дещо поспіх інколи нас підводить. В інш, ну, якщо, як концептуально, то це абсолютно правильно. І Кропивницький, ну, однозначно не гірша назва, ніж Кіровоград, а я думаю, що краще.
Кілька ще коментарів коротких по деяких подіях, які сьогодні сталися. Потім будемо більше говорити про події в зоні проведення антитерористичної операції, про стосунки Росії і НАТО, і як Україна, яку роль відіграє в цій історії. Зараз коротко про те, що зброю, якою беркутівці розстрілювали Майдан, знайшли в ставку одного з парків Голосіївського району міста Києва. Про це у Facebook написав народний депутат України Володимир Ар'єв. Не буду цитувати його запису, лише скажу коротко, що не сказано, хто, власне, допоміг цю гвинтівку винести з Майдану і потім її викинути фактично у ставок. Ось ви бачите фото самої цієї гвинтівки, її частини складові знайдені, і фактично це та гвинтівка, з якої Чорний Беркут так званий розстрілював активістів Майдану вісімнадцятого, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року зранку, тоді, коли фактично і загинула та група людей, яку ми називаємо Небесною Сотнею, тоді було вбито сорок вісім людей, активістів Майдану Гідності. Андрій Білецький не брав участі в Майдані, бо сидів тоді в тюрмі, як він мені сказав, тодішньою владою посаджений. Але я знаю, що ви, напевне, і як депутат, і як людина, яка тепер в новій владі фактично, теж стежите і хочете, щоб ця справа Майдану була доведена до кінця. Така знахідка, на вашу думку, розкриє прізвища несподівані, бо поки що не кажуть, хто вивозив і хто це все прикривав е- зброю з Майдану, і наскільки вона пришвидшить е- розробку цієї доказової бази і винесення вироку.
Ну, безумовно, хочу розслідування Майдану. Насправді, саме Майдан випустив багатьох політв'язнів, в тому числі і мене, з тюрми Януковича і дав можливість захищати країну. А що стосується гвинтівки, ну я так розумію, якщо кажуть, що це та сама гвинтівка, то вже проведена балістика, що це безпосередня гвинтівка. Цікаво її взагалі походження. Це впер-, це перше. Це українське озброєння, яке стояло там в ем ве ес, чи, можливо, там в зе ес у на озброєнні. Що, що це, що це за річ? Звідки, звідки вона взялася? Це розкриє, безумовно, ну, величезну кількість, ну, власне кажучи, питань. Ну, а так, ми поки що щось коментувати дуже складно, тому що незрозуміла знахідка, незрозуміла, за якою системою пройшла ця знахідка, випадковість, чи якийсь там злив інформації, чи якась там інсайдерська інформація. Ну, час покаже. Але в будь- будь-якому разі це крок вперед, тому що вона покаже, звідки, звідки взялася та зброя, яка стріляла.
Ну, якісь імена несподівані ще можуть виплисти в цій історії? І не всіх людей, які, можливо, вже залишили Україну. Чи ви думаєте, що головні фігуранти десь уже далеко?
Ну, дивіться, якщо вона зі складів, то стане зрозуміло, що є відповідні е, очільники, які дають команди, безпосередньо командують складами, дають е, начальнику складу і так далі, відповідні е, команди про те, щоб її е, відгрузити. Навряд чи вона була табельна зброя, ну, безпосередньо там Беркуту. От, це вже, це вже дасть нам якісь прізвища, а за ними можна вже тягнути цю, цей ланцюжок, розкручуючи, хто їм давав безпосередній наказ.
Ще одна гучна справа, про яку ми теж коротко поговоримо. Більше хочеться поговорити і про НАТО, про Росію, про Україну, і про війну. В принципі, матимемо на це час. Історія із прокурором сил АТО Костянтином Куликом, якого відсторонили рішенням суду, потім рішенням іншого суду його поновили на посаді. І от сьогодні представники Національного антикорупційного бюро відеоролик показали журналістам. Там допит відбувався пана Кулика. Він не може згадати, в якій квартирі, власне, проживає. Також чи є на його дверях табличка з номером. Він стверджує, що плутає свої квартири. Потім він різко відповідає працівникам НАБУ, використовує жаргонну лексику. Також погрожує детективам кримінальними переслідуваннями. Пропонуємо фрагмент послухати, потім обговоримо.
Занимаетесь исполнением тупого заказа, фальсифицируете протоколы, я должен молчать об этом, вы мне рассказываете о чести офицера.
Константин Геннадьевич, ознайомлюйтесь.
Я знаю, так чем вы влазите в мое ознакомление?
Ну, ознайомлюйтеся і
Сидите спокойно.
я вам кажу про ваші права і обов'язки. У вас немає права правити протокол.
Я свои права отлично знаю сам. Вы трактуйте мои права так, как вам выгодно их трактовать.
Я не трактую так, як ви, так як написано в законодавстві. У вас є
Я не слышу, что там происходит. Ваши, мне, мне ваши комментарии не интересны вообще.
Ну, по-перше, жаргонна лексика, мусора, шлепіра, щось таке. Це, в принципі, я от, скажімо, ну, слово шлепір не використовую, я не знаю. На вашу думку, прокурор має право, причому прокурор сил АТО має право використовувати таку лексику, чи це нормально якось?
По своєму сумному досвіду спілкування з прокурорськими співробітниками і міліціонерами, знаю, що якраз у них є така профдеформація, і якраз ці люди слухають шансон і люблять використовувати, власне, таку лексику. Так що я не бачу в цьому. Ну, це всі, хто з ними потрапляв в якісь неприємні знайомства, це чудово знають.
Звісно, що ця справа ще триває, вона стає гучнішою, гучнішою, гучнішою. НАБУ каже, що не треба робити з пана Кулика, як нібито вони кажуть, він з себе робить якогось героя-страждальця. Розкажи, звідки гроші. Той не розповідає, навіть не знає, в якій він там квартирі мешкає. На вашу думку, чи ця справа буде доведена до фіналу? І, можливо, ви собі маєте якусь уяву, звідки можна ці мільйони взяти? Можливо, він їх десь раніше ще брав.
Е, ну, в принципі, питання на...
І навіщо було показувати ці гроші фактично, купуючи такі дорогі автівки?
В принципі, питання НАБУ абсолютно, абсолютно логічне. Тобто, на превеликий жаль, єдине, що в цьому, ну, викликає жаль, те, що ця гребінка має всього-навсього один зубчик. Тобто, у нас сто тисяч таких чиновників, у нас така Верховна Рада, у нас такі люди в адміністрації президенту, серед військових, найвищих військових чинів, але там е, зачепили одного. Абсолютно справедливо зачепили, абсолютно зрозумілі питання. І я думаю, що в країні нема наївних людей, які не розуміють, де прокурор може взяти, прокурор, суддя, чиновник, генерал, депутат може взяти такі гроші. Він їх може вкрасти. Вкрасти він може не в іншого прокурора і генерала, а в людей. Ну, все. Тобто це, в принципі, річ очевидна. Інша справа, чи докажуть, ну, думаю, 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 скоріш за все так. Але я ж кажу, най- найгірше те, що ця гребінка повинна тоді бути тотальна, а не мати один зубець, на якого попався один єдиний прокурор.
Ну і найголовніше питання, до якого, власне, ми йшли, яке хотілося від вас почути. НАТО, Росія. Звісно, що і НАТО, Росія, Україна, бо куди ми від цього подінемося. Пан Турчинов поїхав в зону АТО, секретар ер ен бе о каже, що Росія готується до наступу. Він неодноразово це казав, але постійно знову це повторює. А в той самий час стосунки Росії і НАТО ніякі, не домовляються. Напруга як була, так і є. А в самій Росії кажуть про те, що НАТО оточує Росію з тим, з тією метою, що от коли в Росії почнеться смута, тоді вони нападуть на Росію, як свого часу поляки напали на Московію ще в часи там сімнадцятого століття, коли в них почалася смута, і один цар помер, а інший до влади не прийшов. На вашу думку, Україна, як вона от між цими двома системами, яка її роль і чи дійсно НАТО і Росія готуються до конфронтації, розуміючи, що по-іншому ну, не вдасться, напевно?
<clears throat> Готується до конфронтації Росія. НАТО, НАТО рефлексує, тобто відповідає на, на цю конфронтацію. Абсолютно зрозуміло, що тут є один агресор і є інша сторона, яка зараз робить якісь протидії. Робить їх надзвичайно вяло, постійно запрошуючи агресора до таке запрошення до танцю йде. Тобто, насправді, закінчився саміт НАТО, вони провели Зустріч Росія в форматі Росія-НАТО, якої не було декілька років після початку агресії в Криму, власне кажучи. Це показує, що те, що нам бреше наші там, на, наша влада про те, що там беззастережна стовідсоткова підтримка України, НАТО і так далі, це все не зовсім так. По-перше, НАТО взагалі відкинуло питання, взагалі відкинуло питання залучення в України, України в НАТО як одного з країн-членів, навіть в там віддаленій абсолютно перспективі. Все, що ми там практичного отримали, це оці крохи там військового, цей комплексний пакет допомоги, там крохи по військовому співробітництву і все. Росія так визначена немов би агресором в Криму, але в той же час, ну, е, її роль в кризі в Україні. Тобто це не пряма агресія у Росії на Донбасі, а криза в Україні, яку немов би під'южує Росія. Це, ну, складна ситуація. НАТО навіть до країн-членів ставиться, ну, ми бачимо абсолютно таку ритуальну, там, чотири тисячі бійців НАТО в країнах Східної Європи. Ну, ми розуміємо, що це ритуальне число, воно там менше, ніж українських військ там довкола одного міста Маріуполь, власне кажучи. І вони ніяк не прикриють ні чотири, ні дві, ні одну країну. Насправді. Тобто НАТО зараз не надто готове до широкомасштабного протистояння Росії. Воно потроху повертається до цієї теми, але і всередині блоку є серйозні протиріччя насправді. Тобто є східноєвропейські країни, які чудово розуміють російську загрозу, і це в першу чергу їх провідник – це Польща на дану хвилину, які готові протистояти Росії, які займають досить жорстку позицію, хочуть максимального сприяння Україні в військовій сфері і так далі, в сфері безпеки. Є країни Західної Європи.
У нас тридцять секунд. тридцять секунд.
Україні зараз, Україні зараз час задуматися за військове співробітництво з найближчими сусідами. Тому що це спільна біда, біда і спільна небезпека. Росія поряд. Це Польща, Угорщина, Румунія, там, Прибалтика і країни Східної Європи. Україні зараз час задуматися над Балто-Чорноморською віссю, яка може стати реальним шансом, реальним щитом для безпеки України і всіх східноєвропейських країн.
Дякую вам за участь в нашій програмі, дякую за коментарі з різних тем. Андрій Білецький, народний депутат України, був гостем нашої студії.